Рада всіх вітати з Jysk. Будуть сьогодні новиночки. Буде щось цікаве. Бачу в новинках і вже ціну знижено на ліхтар. Можливо, він не в новинках, вже був, але в іншому Jysk я його не бачила. А це водний гіацинт, оцей матеріал, він висушений і по металевому каркасу сплетено такий ліхтар. Зараз знижка 850 гривень, а раніше він коштував 1700. Ну, це досить відчутна знижка. В Jysk триває знижечка, він мені сподобався. Всередині є скляна ємність, така скляна колба, де можна поставити свічечку і насолоджуватися. Такий приємний запах сушеної трави, сіна навіть можна сказати. Красиво, красиво, стильно, так інтер'єрно. Ну, кошиків, чого-чого кошиків в Jysk хватає різних на всі смаки. Важко сказати, що тут вибору немає. Це теж природній матеріал, вже чути навіть по запаху. Тут не вказано, з якого і саме сировини, так як там було вказано, що це водний гіацинт, ну, можливо, це теж кошик плетений 900 гривень без знижки. Ну, це для зберігання кошик. Ось такі вони легесенькі досить. Сподобалися. Ще такі 1100 гривень є. Ну, він зі знижечкою вже взагалі коштував 1700 гривень. Досить багато. Красота по-скандинавськи. Зараз знижки на матраци, на ковдри, на матрасники, на простирадла. Так що я прямую саме туди, але через зону інтер'єрну хочеться на цю красу подивитися, ну і заодно показати своїм глядачам. Свічник, ціна знижена, це дерево. Це, я вважаю, що трішки небезпечно залишати так, треба сидіти біля тої свічечки, хоча тут метал всередині, це для чайної свічки, але тим не менше, мало що перевернеться або ще щось вітер подує. Ну, краще в цілях технічної безпеки так не залишати. 350 гривень. Така ваза інтер'єрна, футуристична. Я не бачила або не звернула увагу на цей прит, так як акварелью намальований. Світле дерево 1000 гривень. Дуже красиво. Фрукти, якась тропічна рослинка, склянка. Тобто така смачна кухонна тема.
Принти додаються. Скатертини є котон, бавовна 100%, 600 гривень, 700 гривень, залежить від розміру. І ще залежить, напевно, якщо є якась вишивка, ну тут вони тільки принтові. 850 гривень, тут бавовна і льон 850, так. І бавовна льон 1350, це такий самий розмір, але ціна чомусь вища настільки, хоча отут якийсь узор є, але дешевше. А розмір той самий, просто чиста тканина. Не видно ніякого малюнку, ніякого принту, а ціна просто фантастична. Не знаю, чому так, тому що от якщо взяти з вишивкою, теж бавовна, ну тут льон ще є, зрозуміло, але ціна вища. Тут нижчі ціни. Тут же поліестер 600 гривень, хоча поліестер більш кращий в пранні, ви швидше відперете всякі плямки з поліестеру, чим, наприклад, з льону і з бавовни. Це практично нереально від їжі, від якихось ягід випрати плямку. А ну, які красиві оці вази, нагадують мені антикварні, якісь старі вази, 1650 гривень. Просто білі тарілочки базові. Вони такі навіть не чисто білі, а трішки з карамелем. Отака тарілочка коштує 150 гривень, кераміка 21 см в діаметрі. Пледики по 185 гривень ще є в продажі, так що поспішайте придбати. 120 на 160 в асортименті. Завжди низька ціна. Подушечки мохнаті. І зараз зі знижкою 45 на 45. Яка вона мохната, така товстенька досить. 350 гривень, а коштувала 600 гривень. Досить прекрасна знижка. Багатьох, мабуть, цікавлять дивани. Такі лаконічної форми, в лаконічному сірому кольорі. Стіл. І стіл на вигляд, що він розсовується, що його можна розсунути і зробити більше, або просто він відкривається, бо він, оця частина рухома. І так, воно піднімається щось, але не хочу я чіпати. Стіл кавовий, і ось як він розкладається, оця частинка піднімається верхня. Зараз 4250, а коштував 7500. Досить хороша знижка. Меламін, дуб чорний, підйомна стільниця, ємність для зберігання, там можна ще щось зберігати. Стіл кавовий. Ось такий столик. На металевих ніжках. Ну і диван.
Обивка досить якісна, якісна. Оці шви прошиті і гладенькі, як оксамит, трішки фактурні подушечки додатково. Це розкладний диван. Висота 81 см, 18 500, а коштував 22 тисячі. Спальне місце 160 на 2, він розкладається з ємністю для зберігання, цей диванчик. Ось такий. Непогано. Подушки такі м'які, але достатньо вони такі штивні, якби. Просто такий диван, який теж розкладається, думаю, він дешевший. Ні, 8 тисяч гривень коштує. Диван розкладний, без секції для зберігання. Спальне місце 108 на 180, без ємності для зберігання. Так і написано. 1500 гривень і на них 50% знижки. Такого бренду подушка з пам'яттю 40 на 60 і висота 11 сантиметрів. З наповненням із меморі 40 на 60 коштувала 2999 гривень. Ага, вона коштувала 3000, зараз 1500. Тобто зараз її ціна 1500. От пропонують ковдри. М'якенька, тепленька, дешево, 600 гривень, 135 на 2, штучне наповнення, тепла, ну вона тепла реально буде. І синтепонова ковдра добре переться, така безпроблемна, ну і ціна комфортна, 600 гривень, на якихось там 3000 можна брати. Килими, килимів багато, м'якесенькі, різні. Ось такий килим. І його ціна 4 тисячі гривень, розмір 160 на 230, кремовий поліпропілен, а коштував 6 тисяч. 2 тисячі знижки. На килими знижки хороші. Я бачу в червоних цінниках на килими повністю знижка. Повністю знижка на килими. Так що можна їхати і купляти килим. Якщо ви придивилися ось цей, наприклад, взагалі 1650, а коштував 2300. І це 100% котон, 100% бавовна. Ось такий килим з бахромою, з китичками. Він без основи якоїсь такої цупкої, от просто ткани і все. Ну, але 100% котон, 1650. Знижка прекрасна.
Це він, мабуть, самий дешевший. Так, а то є ще за 2000, за 2500 зі знижкою. А тобто, по факту, ось цей самий-самий дешевший. Схожий килим. Або, ні, це схожий. Просто він з китичками і все. Є два розміри, і тут хороша знижка, але ціни високі: 3800 і 5500. Невелика знижка, він коштував 7. Тобто, навіть не знаю, які ще килим можна показати. Ще ось тут заховано різні килимочки. Можливо, вони і є на розкладці. Можна так підійти собі, витягнути, подивитися. Ну, а ось він. Якщо це він, то ось цей килим. Його ціна зараз 2000 гривень, а коштував 3. 130 на 193 сантиметри. З такою основою. Рябесенькі набори білизни, комплекти 1750. Це перкаль, 100% котон. Ціна була 2300, а зараз 1750. А є два розміри. Є 140 на 2 і є 2 на 220. В комплект входить дві подушки. Тут намальовано, що входить підодіяльник і простирадло. Ну, а тут одна входить. Ну, правильно, це півторачка для однієї особи, то що хотіти дві подушки там. Тобто наволочки. Оце і жаточка. Це жатка 1350, це 100% котон, білий лате з простирадлом. З простирадлом. Що ще йде? Так. Не бачу, щоб тут подушка була вказана. Просто є. Ні, є подушка одна. Є подушка, є підодіяльник і є простирадло. Тобто так. Тут ще класні килимки зі знижкою 1650, 1150. Як джут, він овальної форми і діаметр 120 см. Ковдра за 800 гривень. Ще недавно я її показувала, 1400 була штучне наповнення, і зараз 800 гривень, це 135 на 2. А на попередню ковдру я показувала, вона мені більше по якості сподобалася, теж за 800 гривень, якби так. Простирадло на акції, простирадло З гумкою в складі ліоцел і котон 150 на 250, 550 гривень. Знижка хороша. І 240 на 260 досить таке велике, 1000 гривень. Це простирадло. Так, ось ціни сірі. 400 гривень, 140 на 250, 220 на 250 за 700 гривень. Це 100% бавовна. Дуже на знижках ці простирадла. Можна вибирати собі по кольору. Оце красиво. А, це тінь так паде. Я думала в смужку. Сатин. Бавовна 240 на 260. 1000 гривень, а коштував 2000 гривень. А це 1000 гривень знижки. Ну це суттєво 1000 гривень. Ви, значить, два тоді на ту суму можете купити. Знижечки хороші. По 550 є. Правда, 150 на 250, але це теж сатин бавовна. Тут взагалі кошик зі знижками і відділ. 250 гривень. О, який бутель, яка інтер'єрна штучка. Ціна була 550, зараз 275. Ну, 275 можна брати. Така ваза для сухих квітів може бути. Дуже ціну дійсно знижено, суттєво. Ще такі килимочки є 350. Не бачу, яка знижка, чи це просто вже така ціна. Це як ранер, він якийсь такий подовжений, можливо, це ранер. Так, що тут написано? А, ранер, дійсно, ранер. Важко і в камеру дивитися, і якби читати. Це що таке? Це парасоля якась, це чехол. Чехол на що? Для парасолі. Для такої парасолі, напевне, на вулицю. Над шезлонгом цю парасолю 15 на 180, 15, 250 гривень. Ну, хто знає про що, напевно, я думаю, що це для такої парасолі великої, для шезлонгової. Масажне крісло. Ціна 13 тисяч. Колись це було дуже престижно, модно. Зараз, напевно, всі заспокоїлися, бо якогось такого ефективного масажу не буде. Вас трішки потрясе. Штучна шкіра, чорний, функція масажу електровібраціями. Отак, 13 тисяч. Ну, що вам для здоров'я воно щось буде, то я сумніваюся, це не той масаж, ну потрясе вас. Є пульт, і на пульті, тобто ви собі вибираєте, який саме ви хочете масаж. Нормальний, автоматичний, щось прес, щось таке. Якби так. Ну, м'якенька спинка.
Два кавових столика, біла основа і дерев'яна. 3250, а коштував 5000. Стіл кавовий, діаметр 80 см, 45 см висоти, білий, натуральний і одна поличка. 1350 гривень, а коштував 1800 без полички. Кавовий столик, діаметр 70, меламін, дуб чорний. Також в асортименті є підставки, так як таці. Ви цю підставочку можете собі взяти, якщо навіть бажаєте в ліжку працювати, то ви можете ось таку підставочку, я так думаю, що це для цього, 650 гривень, чи собі кави попити, просто якби, ну, посидіти замість таці. Це точно якийсь робочий столик. Така підставка. 900 гривень. Підставка. Ось її параметри, 900 гривень. А ось ця 650, а ось ця для лаптопа, супорт, тобто поставити комп'ютер ще, ноутбук точніше, можна, щоб зручно було працювати. Ось такий ще з дерева є, 450 гривень. Інтер'єрні лампи. Яка красива плетена. Номер 10. І така лампа коштує 1350 гривень, а коштувала вона 1700 гривень. Це просто підставки під щось. Ось така 3,5 тисячі, колір мармур, діаметр 30 см, 59 см висоти. Це такий виставковий може бути варіант під мармур. Тут можна якийсь витвір мистецтва покласти, якусь статую, можна вазон покласти, ну, лампу можна, замість тумби можна біля ліжка. Ну, багато під що можна використати. Раз продається, це значить потрібне. А ця підставка 2500, і вона, напевно, я думала, що вона відкривається. Незрозуміло, чи вона відкривається, туди можна щось заховати, а вона так на липучці, бачите? <laughs> Дивно відкривається, ніде не написано. Дивно дуже. Туди можна щось заховати і закривається на липучку. Як би це смішно не виглядало. Мебель на липучку, ну щось таке. Щось таке. А ще такий столик-візочок.
Дуже схожий на якийсь лікарняний з лікарні, білий металевий. 3000 гривень. Цей столик візок мені більше сподобався, 1250 гривень. З таким візочком добре розвозити їжу, як правило. Ну і використовують в інтер'єрі, я бачила в Pinterest, в Instagram, що просто як для зберігання, там, для декору, для красоти. А по факту, то туди наставляєте тарілочки, скляночки і везете комусь їжу. 1250 гривень. Такі були новиночки, такий був асортимент на сьогодні в Юску. Ще покажу вам ось то дзеркало. Таке дзеркало є в різних розмірах. Сама рама як з гіпсу. І ось це коштує 2250, а ціна була 4,5 тисячі. А такі дзеркала є в різних розмірах. Треба підійти до продавців, і вони вам покажуть, видадуть той розмір, який ви бажаєте. Всім до зустрічі у нових відео з Юску.